Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливе на цьому тижні для вас. Тож, цікавої вам розповіді, смачнющої кави і давайте починати. Розглянемо, про що важливе хоче попередити вас філіжанка. Так, дивіться, у перспективах листа якогось отримаєте. Тут про перспективи ваші буде цей лист. Ну, він, він важливий, він від, знаєте, це більш стосується щось колективне, це не для однієї людини. Тут багато людей, тут, знаєте, хтось заспокоїться, хтось навпаки буде, знаєте, от засмучений звісткою. Хтось буде навіть принижений цією звісткою, щось закінчиться. Знаєте, людина собі вже корону на голову там накрутила, вже щось собі там мріяла, якісь такі плани на майбутнє будувала. А от виявиться, що якась ситуація всі ці плани буде змінювати для людини. І знаєте, це як більш за все людей на посадах стосується. Отака більш звістка, листування. Це як закінчує щось. Так. І е, дивіться, як будуть, е, ви як спостерігаєте, е, взагалі, от знаєте, стоїте в стороні від цієї всієї ситуації. Вам цікаво, ви це все розглядаєте, будете навіть з кимсь тут спілкуватись, як обговорювати ситуацію. Але дивіться, як ви будете, е, ну, як цю ситуацію сприймати, як отак воно врівноважує. Тут про більш такі, знаєте, ситуації, коли нема, от не образять того, хто на це не заслуговує. Отак воно виглядає. Угу. Ну, добре, давайте тоді, ну, якщо філіжанка нам диктує, <laughs> де ми дивимось спочатку, то особисте життя на потім залишимо, там потім розглянемо, а отут Знаєте, як тиждень підсумків якихось. От знаєте, очікувані події, які, ну, просто от вони як на цей тиждень всі як стягнулись на цей тиждень. Тож люди так, знаєте, будуть сприймати цей тиждень як цікавий і як багатозмістовний. Буде про що розмовляти, буде що роздивлятись, прислухатись до чогось, і багато зустрічей, багато якихось перемовин, якісь, всі дуже зосереджені. Знаєте, от нема такого, що там з філіжанкою кави хтось ходить там по, ну, скажімо, по коридорах, по офісу, і там всі дуже зосереджені, нема кому, нема часу на попити каву, нема часу там вийти з цигаркою зайвий раз постояти. Ні, багато роботи, багато обговорення якихось новин. Це, як знаєте, от звичний розклад роботи, він буде дещо змінений для багатьох. От знаєте, я розумію, що люди, які дивляться багато, ну, на різних різних роботах працюють, але це, знаєте, як підкорятись якимсь діям будуть люди, як, може, зміна в законах якихось. Зміни є, зміни показує філіжанка. Зміни не такі, що всі встигнуті будуть в межах цього тижня. Але тут як розмов буде багато про зміни, які прийдуть. От початок буде на цьому тижні. На цьому тижні може бути, знаєте, ще тільки на папері прописане і людьми, ну, от, ну, як поки сприймають тільки, а от діє далі. Але справедливість якась буде встановлюватись. Оце показують. І дивіться, е, щось починається як, як якась безкінечність, якась така рух такий, що він не буде, щоб його не переривати, щоб воно там напрацьовувалось, напрацьовувалось, щоб воно до збільшення йшло, але щоб воно не переривалось. І воно там і на грошах буде, ну, зав'язане, і воно, знаєте, як якась ідея стосовно того, щоб щось завершити. Це буде обговорення цього буде, це не буде, ну, скажімо, прихованим чимсь. Це буде як, ну, на загальний розсуд.
розповідатись. Новини різні будуть на цьому тижні, не всі новини будуть подобатись і приємно сприйматись, тож і вони не всі будуть, ну, як зазвичай, ми ж з вами не перший день все це спостерігаємо, ми вже знаємо, що якісь новини спочатку їх говорять, а потім йдуть вточнення, що це малось на увазі і взагалі, чи варто взагалі на це якось реагувати, бо будуть і такі новини, що вони чи фейкові, чи ПСО буде розганятись. Ви вже, я думаю, що досвідчені всі люди дивляться і всі все знають. Потім не домовляться якісь люди, відвертаються від однієї людини і відходять геть. Тут от мені три людини показані, які, знаєте, як в різні боки розходяться, а одна людина, четверта людина, залишається зі своєю хитрістю і з питанням, а що мені тепер далі робити? Ем, якась будівля буде йти, крани бачу, підтягуються крани, і люди, багато робочої сили підтягується на одну єдину будівлю. Щось як, знаєте, от, ну, скажімо, як порадились між собою там великі люди і вже оголосили, що робити, як робити тим, хто буде виконати цю ситуацію. Ну, тобто про якусь будівлю ми теж будемо чути. Потім зміни, зміни. Зараз. Тут, дивіться, мені показана людина, яка, от як ото на кана-, на канатах ходять, ото як канатоходець якийсь, він по цих змінах, от знаєте, як по лезу йде. Трошки так переставляючи ноги, так не дуже впевнено, але змін цих хоче. І це як оце, ця ситуація, вона спочатку буде замовчуватись, приховуватись, але потім її будуть, от коли воно буде зроблено, а тут щось, ну так, знаєте, щось ретельно розробляється. Я бачу деякі подробиці, але, вибачте, я їх треба, ну, про них треба помовчати. Я розумію, чого стосується. Потім все почуєте.
Когось так ця ситуація буде злити, у людини аж зуби посипляться, отак буде їх стискати. Ну, то нехай. Так, далі, далі, далі. Ось тут бачу чоловік, це вже роботи стосується, грошову якусь ситуацію, щось його розізлить. Щось він так, знаєте, ну, він то себе буде тримати в руках, але він якусь новину вам буде розповідати. Ну, неприємно, вам не сподобається те, що ви від нього почуєте. Це, це стосується внутрішньоколективних якихось там, ну, воно не те, що чвари якісь, але ж люди один одного недолюблюють, знають про це, але на публіці всі всміхаються, всі такі нібито лагідні один до одного. Так, тут багато літер, я їх поназиваю, може там ви почуєте і зрозумієте, що воно до вас має стосунок. Так, дивіться, літери А, Д, А, зараз, В, С, літера Х, Л, і все, більш тут нема літер. Так, далі. Тут розповіла, давайте особисте життя передивлятись. Що тут? Тут двоє людей от, спілкуються віч-на-віч один з одним і повчають один одного. От кожний так, знаєте, пальця виставляє і один одному там щось таке, що от слухай сюди, я тобі зараз розкажу, як це буде і як повинно бути. Так, знаєте, складні такі більш стосунки показані, але це початок тижня, потім воно там трошки спокійніше піде. Далі, ось тут чоловік такий якийсь розгублений, він взагалі щось не розуміє, що йому робити далі. Дорослий вже такий чоловік, скажімо, за шістдесят, може навіть і більше, щось від нього відвернулись. Якось всі, от дивіться, в родині показані мені один, два, три, чотири, чол-, четверо людей, які від нього відвертаються. Ну, щось таке утне, що люди просто образяться і, знаєте, якось так в різні боки відходять від нього.
Показаний мені тут, ну так, трошки хитрий чоловік, ви вже знаєте його хитрість, ви вже знаєте, от знаєте, як у людини щось в поведінці змінюється, коли він хитрувати починає. І вам, вам вже, от знаєте, не, не можна навіть, знаєте, як вас обвести круг пальця. Вам не треба вже навіть слухати до кінця, що він там буде казати, бо ви вже одразу будете розуміти, що, ну, починається, <laughs> щось йому вже треба від вас. Не нове щось. Тут знов якась ситуація, яка, ну, ви вже її проходили, у вас вже досвід є саме такого спілкування з людиною. Дивіться, тут мені жінка так, знаєте, от тримає в руках спокій родини. Якесь питання, вона його, от знаєте як, вона займається цим питанням. Воно, мені показана жінка, чоловік, чоловік, від чоловіка пішло це питання, він його оголосив. Жінка почула і займається цим питанням. І знаєте як, от самотужки, тут є ще людина поряд, вона потім просто як новиною розкаже, коли вже перемогу над цим питанням буде мати. Дивіться, тут є літери П, Т, зараз, С. Все, більш літер нема. І дивіться, є тут в цій же ж ситуації от третя людина, здається, жінка. Вона цю ситуацію, от коли розглядає, вона якісь обмеження розуміє, де тут будуть, ну, скажімо, де може бути в цій ситуації тупікова, тупік. І от щоб не потрапити в цей тупік, от якось радяться між собою жінки. Ну, ситуацію якось розкладають шлях, яким от легше за все буде пройти цю ситуацію. Ну, я бачу, що виходять на світле, тож, якщо нам це показують, то людям воно до снаги зробити так, як слід. У когось дороги, як їздити, от десь якийсь невеличкий будиночок, може до батьків, може до когось в гості. От такий шлях показаний на тижні.
Зіштовхнуться дві людини. От дивіться, те, от, та сварка, яка на початку тижня, вона більш за все, що воно повториться і наприкінці тижня, але ж вже більш гучно. Тобто люди так, знаєте, між собою там будуть складно прояснювати відносини. І ось тут неприємну ситуацію чоловік влаштує. Він як між двох жінок знаходиться тут. І одну з жінок вже попереджала старша лі, ну, літня жінка. Ну, може мати, може там, наприклад, старша сестра там когось попереджала. Не знаю, для кого з вас ця ситуація. Ось саме в цьому випадку воно без літер, я не можу вам підказочку більш точно дати. Але ж будьте певні, що це ж не всіх стосується, бо це взагалі-то загальна філіжанка. І дивіться, ця ситуація, яка буде здаватись, от як, ну, знаєте, як світ під ногами захитався, вона принесе велику-велику вдачу. От одній людині в цій ситуації, але людина багато чого робила, щоб цю вдачу вхопити собі. Не чоловікові і не тій жінці, яку попереджали в цій ситуації. От саме якась вона мені, знаєте, як, як шотенка і трошки як в'ється волосся, може коротка стрижка, але так, впевненості великої нема в мене в цьому. Ну от, зовнішність людини бачу, так, знаєте, дуже-дуже здалеку, тільки голову бачу. Так, але дивіться, це про вдачу, трошки продовжу тут. Вона собі малює це як велику вдачу. Вона, е, знаєте, коли людина собі напланувала багато всього, воно трошки буде все ж таки не так. Воно показане, що, знаєте, дуже хитку підлогу собі буде мати під ногами. Впевненості в цій ситуації буде дуже-дуже замало. І ситуація, вона ненадовго буде. Це, знаєте, як закінчиться, я не кажу, що там день, два, три, але до трьох років тут показана ситуація. Ну, тобто, це, знаєте, як Нібито і має собі чоловіка, але ж і великі проблеми поряд з цим. Витримає тільки три роки. Ну, принаймні так зараз воно тут показане. Знов, так, підтвердження, знов про три роки, а далі дуже, знаєте, ну, там в халепу втрапить. От краще б не лізла в чиїсь стосунки, бо таке собі буде мати. Так, давайте далі подивимось. Так. Дуже задоволений чоловік мені тут показаний. Задоволений чому? Він буде спілкуватись з жінкою, з якою, ну, взагалі, це, знаєте, як ділові більш стосунки. І щось вона таке йому буде говорити, що він буде потім дуже вдало користуватись її якимось висловами. Ну, знаєте, людина якусь ситуацію будуть обговорювати, вона її по-своєму бачить, вона її по-своєму розуміє, а йому дуже корисно так, як вона скаже. От він, ну, знаєте, як <laughs> зможе похизуватись таким висловлюванням, але ж, ну, воно не його все одно. І люди не будуть сприймати це як його висловлювання, бо, ну, просто от зрозуміють, що він би не додумався до такого. Що це якось, ну, зазвичай він так не говорить. Так, схвильована жінка показана, образиться на яке, якась людина мені тут показана за її спиною. От я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але за висловлювання цієї людиною, людини, тут якась ситуація, вона і грошей стосується, вона і ситуації, коли щось завершити треба, а завершити складно. І от люди між собою розмовляють і, знаєте, як мала надію, а ну, що людина допоможе якось так, буде поряд в ситуації, але людина якось так висловиться і буде зрозуміло, що вона сама одна в цій ситуації, що їй самотужки треба вирішувати свої проблеми. Ну, от, тут, знаєте, як і нагадає, що сама винна. Ну, тобто, допомоги чекати вона вже не зможе від цієї людини, тому і засмутиться, і образиться, і не буде одразу розуміти, а що ж тепер робити. Дуже е, зла людина з'явиться у вашому просторі. Людина, яка, знаєте, як це виглядає. Не просто так зла, тут як трошки, тут як психологічна допомога людині потрібна. І будьте дуже обережні, бо це як в дорозі десь. От обходьте стороною, бо там не розум... не зрозуміло, що, чого чекати від людини. Вона просто нездорова. Вона, він, я не можу тут дуже так зрозуміти, бо мені просто от показано, ну, от, як силует людини, але ж як сутність от на зараз. Людина хвора. Знаєте, в людині як хтось там ще сидить. Тож будьте просто обережні. Так, тут, тут показані наступи від наших дурних сусідів. Трошки змінюємо на бігство. Я маю надію, що ми разом всі це зараз так продумаємо з вами, що воно так і зміниться. Бо кавова гуща показує, що так можна. Тож давайте подумаємо правильно. Так, і ось тут швидко за один день хтось з вас, знаєте, зробите яко-, якесь діло, щось ви там собі нагадаєте і крапку поставите. От, знаєте, як треба щось владнати, ну, давайте так скажу, феєрично владнаєте, <laughs> будете задоволені. Так, ну і все. От на цьому дійсно все. А, єдине, що додам, то домашні справи, тут когось ви не пустите до себе на поріг.
Бо людину вже для себе розумієте. З хитрістю людина, людина, яка, знаєте, от свої питання як на вас скидає. сімдесят шість – це або рік народження людини, або вік людини. І фінансові якісь ситуації, вони, от людина їх для себе завершує. У, на, у вас вони потім якісь питання фінансові тільки починаються після того, як людина з'являється на вашому порозі. Тож ви просто, от розуміючи, ви, ну, це знаєте, як проведете <laughs> слідство, <laughs> так скажімо, от в своєму житті, як е, пригадаєте е, якісь, ну тут не одна така ситуація була. Ви просто, от знаєте, собі як питання будете задавати, відповідаючи на ці питання, ви собі зрозумієте, так, в мене йдуть зміни в житті після спілкування з цією людиною, але ж не на краще. Тож я це спілкування просто закриваю, завершую, щоб закрию його в цьому році, щоб в наступному вже відновлюватись. І, ну, таке, таке, знаєте, от відмовити у людині у можливості до вас приходити. От така ситуація для когось. Це для людини повним сюрпризом буде. Це взагалі от таке, знаєте, як це? Як це не можна більше? <laughs> Ну, от таке, знаєте, сприйняття. Але ж для вас воно, ну, ви, ви собі будете казати, що так для мене правильніше. І ось тут мені показаний якийсь чоловік літери С, Е або Є, літера І. А, щось буде просити пробачення. Щось, якась така ситуація. А для когось оце саме останнє, бо приємно так завершувати. Для когось з жінок готуйтесь, бо вам зроблять пропозицію на цьому тижні. Шкода, я не знаю, кому саме. Але бажаю от всім, хто цього дійсно дуже прагне, хай воно так і буде. Хай ви почуєте пропозицію від чоловіка, якого кохаєте, який кохає вас. І давайте це буде дійсно таким приємним на цьому тижні. А всім іншим просто бажаю, всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. І хай тиждень буде тихим, спокійним, щоб ви і висипались, щоб ви і відпочивали, і просто робили свої справи, надважливі свої справи, які у вас є. І хай вони у вас обов'язково завершуються так, як вам от потрібніше за все. Тож бережіть себе. Побачимось. Всім пока.